Як народилася пісня про Миколаїв? Що вас пов'язує емоційно, або, можливо, ви раніше були у Миколаєві? Можете розказати?
Чесно сказати, так вийшло, що до цього дня нас з Миколаєвом мало що пов'язувало. Ми, можливо, раз чи двічі були проїздом, але історія пісні, вона дуже проста. Нам вже постійно підписники пишуть, просять, напишіть там пісню про наше місто, напишіть там ще щось. І завдяки одній із наших підписниць, завдяки тому, з якою любов'ю вона написала про своє місто, з якою любов'ю вона тоді написала про мій рідний Миколаїв, який горою стоїть на півдні і захищає всю Україну, ну, мене особисто воно дуже торкнуло, і пісня народилася сама собою. Тому не кожні слова можуть тебе отак от добратися до твого серця. Тому історія проста, але дуже потужна, я сказав би.
Дякую. Що вас надихає творити музичні твори? Я знаю, що Дмитро пише тексти з тих інтерв'ю, що я читала про ваш гурт. Що вас надихає і чи допомагають брати, можливо, з якимись ідеями, допомагають з думками емоційними, якимись складовими цієї історії?
Ну, процес творчості, він же завжди такий... Процес творчості він завжди такий особливий, і ти ніколи не можеш сказати, що це робота однієї людини. Це завжди всі роблять так. Я приношу, як правило, приношу текст, музику, яку ми там потім всі допрацюємо. У кожного є якісь, потім хтось приносить якісь ідеї. Артем повністю займається відеопродакшеном, тобто всі кліпи, всі ідеї, режисура на ньому. І взагалі це завжди такий рух, коли ми як чотири людини, але як один організм рухаємось, щось там створюємо і придумуємо, як це мало би краще. Тому рецепту немає, разом з тим творчий процес він такий дуже цікавий і захоплюючий.
Бачила ваше відео в стилі Гаррі Поттера, прикольно. <laughs> Так, в одному з інтерв'ю ви казали, що назву придумав ваш батько. І що у вас іноді бувають думки щодо зміни цієї назви. Якщо чи серйозно задумаєтесь над ребрендингом, бо вашому гурту, я знаю, що вже 14, майже 14 років, чи задумувались ви над ребрендингом? Та якщо так, то які думки щодо назви вже обговорювали?
Ну, чи ти?
Кажи, кажи.
Назву, правда, запропонував наш батько в якийсь момент. Ми перебрали їх багато, але по правді з того, можливо, пару разів ставилось питання, щоб переназватись. Я так, як зараз відчуваю весь наш гурт, то ніхто не збирається змінювати назви.
Що навіть не було брейншторму, як назватися, нічого такого не було?
Як сказав, нам було дуже багато брейнштормів, дуже багато способів ми переглянули, але врешті нам всім добре, і ми відчуваємо, що це так просто і зрозуміло, що <laughs> все окей.
І ще питання, бо я знаю, що всі там запитують про ваші сімейні відносини, там, як це впливає. Я про це запитувати не буду. У вас 4 брати, сестер, нічого, нікого немає?
Дякую. Двоюрідні, троюрідні, але рідні брати тільки четверо нас.
Ну і так немало. Четверо.
Я знаю, що є історія, коли ви співпрацювали з Мольфаром. Зокрема, ви звернулися до них і попросили, щоб вони перевірили ваш кліп, коли ви з фронту повернулися, наскільки це може нашкодити або військовим. Можете розповісти, чому це важливо і як ви взагалі знайшли Мольфар? Я просто знаю, що осінь – це така дуже класна. Розумію, як це важливо. І коли також повертаюся іноді там з деяких завдань, то розумію, що я дуже хочу про це написати, це дуже класно, це дуже потужна емоційна історія, але я цього робити не буду, бо це життя військових. Можете розповісти? Можливо, в тому контексті і для військових, що не все треба публікувати, бо це може спалити, так би мовити, їхні позиції.
Так. Ну, я хочу сказати, що часто ми почуваємося, я думаю, що багато музикантів, як Северус Снейп в Гаррі Поттері. Тобто у тебе є якась довга історія, і про неї майже ніхто не знає. Ми говоримо, що ми їздимо до військових, але ти не можеш показати фотки, ти не можеш розповісти, де ти був, як це було. Іноді взагалі не можеш розповісти, що ти їздив. Тобто у нас є частина життя, про яку ніхто не знає, і ти нею і не поділишся. Ми колись їздили, нам хотілося показати людям, що там відбувається. Ми зразу після деокупації поїхали, там Харківська область, да, на Харківщину.
Да, на Харківщину. Якраз зразу, фактично, там, перші тижні після деокупації.
Зняли таке, що можна сказати, короткий сюжет, де показали, як ми граємо військовим, яка реакція, що до чого, як це все відбувається. І потім сіли на планівці, я показав, і ми задумались, це нормально чи ненормально. У нас виникла суперечка, і ми вирішили, що ми не експерти, давайте запитаємо. І тоді там нас друг групи порадив: хлопці, давайте фахівців знайдемо, є там команда. Ми їм скинули відео, вони сказали, ну, в сухому залишку, вони сказали, чуваки, це тут треба все вирізати, тут немає нічого.
Вони нам прислали рецензію після цього відео, ми були здивовані, вони поназвали всі локації, де що, з відмітками на карті. Тобто таке, ти їдеш в полі, а вони тобі кажуть, де ти їхав. Просто по відео.
Так, якщо ви думаєте, що якщо ви відключили просто GPS і там у вас метадані не зберігаються, це все, насправді не так. Вони дивляться, знаєте, який знак стоїть, яке дерево, яка у нього форма, з якої сторони сонце світило, визначають ну, купу-купу різної інформації, і просто тобі присилають скрін там з Google карт, ось ти тут знаходився. Ми розуміємо, що по всьому нашому маршруту вони все знають про той маршрут, який відбувся 2 тижні тому.
Ну, да. І підсумовуючи, просто ми прийшли до висновку, що завжди треба публічним людям балансувати, тому що волонтери, вони, ну, будемо відвертими, на тому аудиторія і тримається, що вона знає, на що вона донатить, їм треба це бачити. І з іншого боку, це завжди небезпека. І ну, я би просив, якщо хто там це дивиться, друзі, якщо ви, давайте залишимо це людям обізнаним, які знають, що можна, що не можна, нехай вони постять, а ми краще утримаємося.
Мається і які плани на майбутнє?
Так, у нас є освіта, ми всі музиканти, ми закінчили Колись було музичне училище, зараз називається музичний коледж. Так Дмитро нас всіх надихнув, і ми вирішили стати професійними музикантами. Зараз, я так розумію, питання було про зміну професії?
Ні, питання, зокрема, хто є ким за освітою в вашій групі і чи є плани змінити сферу діяльності?
Ні? Ага.
Значить, за освітою у нас ударні інструменти, бас-гітара, вокал і гітара. Дипломи є у всіх, тому підвищення кваліфікації може бути, але заради корочки, як то кажуть, не бачимо необхідності. А зміну діяльності ми не плануємо.
Ну, до певних пір може бути смішно, але ти розумієш, що може бути по-різному. Пройдуть роки, пройде 5-10 років, тебе хтось із цих ображених людей може догнати і за кордоном десь, і де завгодно, знаєте. Тому це треба враховувати, ми до цього обережно ставимося, але разом з тим, ну, ми сьогодні воюємо.
Але
Тут взагалі-то не на життя, а на смерть йде мова. Тому,
да, якщо наша зброя пісня, то ця погроза, вона, ну, порівняно з тим, що загрожує Україні, ми на музичному фронті.
Дякую. І після початку повномасштабного вторгнення з'явився такий запит на українську мову, на україномовні пісні. Ви відчули на своїй творчості, на запитах, там, на переглядах у Ютубі, Spotify, ну, там, де ви представлені, цей запит? Тобто відчули на собі?
Ну, звісно, мені здається, що сьогодні, по-перше, з'явилося дуже багато нових імен, і ми певною мірою теж серед них. У нас там до повномасштабного вторгнення була аудиторія значно менша, ніж є вона зараз. І та це дуже, дуже добре, що ця от частина культурна України, вона розвивається. Сьогодні дуже багато молодих музикантів отримали можливість бути почутими. І дай Бог тільки, щоб це все розвивалося і рухалося вперед.
Необхідний процес формування національної свідомості.
Трошки провокаційне питання. Я думаю, що всі дивилися, коли Маша Єфросініна сказала, що української пісні не було через те, що не було запиту українців.
Угу.
І були ці меми зі Скрябіном «Мала, я збирав стадіони». <laughs> Як на вашу думку, чи був запит все ж таки? Чи чому було так, що зараз багато україномовних пісень, а тоді все ж таки було навіть спочатку через квотування вони збільшилися, а потім, ну, тобто чому так склалося?
Дивіться, можна сказати, що не було запиту на українську музику, а можна сказати, що не було української музики в тому обсязі, в якому вона є зараз. І насправді я вважаю, що це якраз завдання артистів і митців просувати українське і українською.
Я би сказав, що як би там не було, завжди був Вакарчук, завжди був Скрипка, завжди було достатня кількість Кузьма, той же, українських артистів, які, попри все, співали українською мовою. Ті артисти, які співали російською, ну, вони просто на той момент хотіли, мабуть, там розширити ринок і так далі. Ну, зрозуміло було діло. Головне, що тепер всі зрозуміли. Головне, що тепер уже, я вірю, тепер уже не повернуться до російської мови.
І як ви для себе називаєте свій музичний стиль? Ну, ви зазначені як <laughs> рок-гурт.
У мене є відповідь. Коли нас питають, який у нас музичний стиль, ми не називаємо свій музичний стиль. Зазвичай стиль визначають після того, як якась з'явилась талант, якесь ім'я, понаписував нової музики, і потім уже слухачі сказали, що це там Антоніо Карлос Жобім, він оце все зробив, ми називаємо це босанова. І потім почали повторювати, і це пішло. Ми зараз, я не знаю, мені складно визначити стиль.
Та на цьому етапі, да, не говоримо поки що про це.
Нема.
Можливо, ми ще все ж таки на етапі пошуку, формування, да, становлення якогось.
Становлення.